На жаль, я не грав у цю гру у своєму дитинстві, але якщо ваше дитинство пройшло у 90-х, то з великою вірогідністю ви грали у цей маленький шедевр. Ця гра має все необхідне, щоб отримати свою порцію задоволення. Шукай скарби, перемагай ворогів та знаходь секрети. Просто ідеально. До вашої уваги качині історії на nes. Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу я справді хочу розказати про культову гру з минулого – Качині історії. Як я вже сказав, у дитинстві я в неї не грав, а тому вирішив пройти саме зараз. І що сказати? Я отримав купу емоцій і задоволення від проходження. Але давайте все по порядку. Гру розробила компанія Capcom, ті ж самі, що зробили Чорного плаща, і про це я розповідав в одному зі своїх попередніх відео. Посилання залишу в описі. Реліз відбувся у далекому 89-му році і мав величезний успіх. Duck Tales, щоб ви розуміли, стала однією з найпродаваніших ігор для nes в історії. Понад 1 мільйон 600 копій. Але так, якщо порівнювати з Маріо, то не так і багато, там було більше 40 мільйонів. Але то зовсім інша історія, як от розкажу. Музику написав Йосіхіро Сакагуті. І я не знаю, як у нього це вийшло, але враховуючи характеристики тодішніх систем, він створив справжнє диво. А місячна тема стала взагалі культовою і вважається однією з найкращих мелодій в історії ігор. От послухайте. Також у грі є цікава механіка. Коли я почав грати, навіть не одразу зрозумів, як нею користуватись. Називається вона механіка Пого-стіка. Скрудж Макдак б'ється не руками, а стрибає на тростині, як на палиці. І це була новаторська ідея для свого часу. Мета гри – знайти 5 скарбів на кожному рівні. Гравець може сам обрати порядок, у якому їх проходити. І що ще цікавіше, у грі є цілих 3 кінцівки. Але про це розповім трохи пізніше. Отже, почнемо з Амазонки. Там ми знайомимось з механіками гри, зустрічаємо мавпочок та хижі квіти і одразу розуміємо, що тут буде небезпечно, і гра так просто не проходиться. Раніше ігри були значно складнішими, ніж зараз. У грі багато секретів і неочевидних проходів, тому кожне наступне проходження може дивувати знову і знову. Досліджувати це все дуже цікаво. О, а це очевидна відсилка на Індіану Джонса. В кінці рівня на нас очікує перший бос – Тата-охоронець. Перемогти її буде неважко. Як здолаєте її, отримуємо перший з 5 скарбів – скіпетр інського короля. Далі відправляємось в шахти Африки. І там одразу несподіванка. Нас не пускають на рівень, бо ми не маємо ключа, який можна знайти на іншому рівні у Трансильванії. Ну добре, відправляємось саме туди. Недовго затримуємось там, знаходимо необхідний нам ключ і повертаємось в Африку. Там нам трапляються слимаки, летючі миші, але вони не особливо небезпечні. Головне, поки проходиш рівень, збирати і знаходити якнайбільше скарбів. Рахунок ви можете бачити на горі екрану. Це важливо, потім поясню чому. В кінці рівня нас зустрічає король Слимак, якого перемогти, напевно, ще легше за попереднього боса. У нагороду отримуємо монету загубленого королівства.
Скрудж дуже щасливий, а я щасливий, коли ви ставите лайки під моїм відео і пишете коментарі. Минулий ролик про гру Jackal зібрало більше переглядів, ніж зазвичай, саме завдяки вашій активності. Дуже дякую вам всім і пропоную зробити те саме під цим відео. Ви дуже допомагаєте мені і мотивуєте робити більше контенту українською мовою. Тепер можна повертатися у Трансильванію і облутати привидів та вампірів. Локація дуже атмосферна і по відчуттям мені здалось трохи важче за попередні. Тут багато цікавих ворогів і дуже багато секретних проходів і кімнат. Прям реально дуже багато. Босом тут буде Меджика, чарівниця і, напевно, моя найулюбленіша лиходійка у грі і у всьому мультфільмі. Щось в ній є від Єніфер із Венгербергу, знаєте. Бій з нею вже буде веселіший, і вона дасть жару, тому як будете грати, вам сподобається. У нагороду ви отримаєте вже третій скарб – монета загубленого королівства. Далі нам у Гімалаї, і тут виникає перша серйозна проблема, бо, як ви помітили, на рівні прям багато снігу, і наш герой просто не може нормально використовувати свою тростину. Він буквально застрягає у снігу, коли стрибає на ній, і це прям дуже класна деталь у грі. Вона бісить, але вигадали прикольно. Тут нам треба ухилятись від всяких козлів, буквально, і шукати наступний скарб. Буде непросто, бо часто траплятимуться крижані бурульки, що падають на голову, і крига під ногами, по якій слизько ходити, а ще павуки, багато павуків. Короче, жесть. Скоріше до боса. На цьому рівні це буде Єті. Він набагато простіший за сам рівень, тому головне до нього пройти. Вітаю, ви перемогли його і отримали четвертий скарб – корону Чингісхана. Для справки, Чингісхан не носив корону. Але кого це взагалі хвилює? Попереду останній рівень – місяць. Чому саме він і як нас туди занесло, залишу це питання для розробників. Але саме тут грає легендарна мелодія, і рівень сам по собі дуже атмосферний. Б'ємось з прибульцями і навіть зустрічаємо родичів Кренга з черепашок ніндзя.
I hope you fail again.
Продовжуємо шукати наш скарб і збираємо все, що блищить. В кінці на нас чекає бос – велетенська миша. Так, на місяці. Чому вас це дивує? У нагороду отримаємо останній п'ятий скарб – зелений сир довголіття. Всі п'ять скарбів зібрані, але якимось чином Меджика краде всі здобутки і запрошує нас у Трансильванію, щоб перемогти фінального боса Дракулу. Бій з ним буде важкий, але я вірю у ваш скіл. Після перемоги над ним з'являється Меджика з Флінхартом Гломгольдом, і вони на випередки підіймаються, щоб отримати викрадені скарби. Якщо ви будете перші, ви пройшли цю гру. І тут найцікавіше. Пам'ятаєте, я казав, що у грі є три різні кінцівки? Так от, все залежить від того, скільки ви зібрали загалом грошей у грі. Прямо все як у реальному житті. Впевнений, мало хто з вас про це знав у дитинстві. Більшість бачили звичайний кінець, де Скрудж отримав скарби і задоволений собою. Про нього пишуть в газетах і кажуть, що він найбагатша качка у світі. А от якщо ви уникали скарбів і просто проходили гру, не збираючи грошей, то отримаєте поганий кінець, Де Скрудж буде сумним, а в газетах напишуть, що він витратив всі свої статки на пошуки скарбів і тепер вимушений буде продати їх, щоб відновити свою імперію. А от якщо збирати все, як я радив, і мати під кінець гри більше 10 мільйонів, то ви отримаєте спеціальну кінцівку, де Скрудж сидить на горі грошей і де він каже, що половину скарбів задонатить на рисоріз пана Стерненка. Беріть приклад з Макдака і також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Це дуже важливо, тільки разом ми зможемо перемогти зло. Ось така гра ці качині історії. Там є ще друга частина, і про неї я також обов'язково розкажу, але спершу треба її пройти. Пишіть, чи грали ви у цей шедевр самі і які спогади викликає у вас ця гра. З вами був Персіваль, грайте в хороші ігри і не забувайте про те, з чого все починалось. Побачимось зовсім скоро. Всім па-па!